Вітаю вас! Святий Пантелеймон – великий цілитель, який допомагає у зціленні від хвороб. У молитвах просимо його заступництва, здоров'я для себе та близьких, захисту від недуг та Божої благодаті. Нехай Господь через його святі молитви дарує нам силу і одужання. Хто з нами сьогодні молиться, ставте уподобайку і підписуйтесь. Нехай Господь благословить вас за вашу доброту. Обов'язково молитву читаємо сорок разів. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь.
О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. О великий цілителю Пантелеймоне, прошу тебе за моїх рідних. Нехай Господь через Твоє заступництво дарує їм здоров'я, мир у серці та силу духу. Амінь. Дякуємо, що молитеся разом з нами. Якщо вам було благословенно, підтримайте нас, підпишіться та поставте уподобайку. Нехай Господь оберігає вас.